Доброго ранку! Ви вже зробили зарядку для блукаючого нерва? Якщо ви не знаєте, що це за нерв і чому важливо тримати його у бадьорому стані, то вітаємо! У вас сьогодні день відкриттів. У вас у вухах аудіожурнал «Три хвилини здоров'я», журнал практичних порад для реального життя. Блукаючий нерв, або швидше блукаючі нерви, тому що це дві парні структури, що проходять по обидва боки тіла, відповідає за регулювання роботи серця, легень, м'язів горла та дихальних повітряних шляхів, печінки, шлунка, підшлункової залози, жовчного міхура, нирок, тонкого кишечника і частини товстого кишечника. Ви ж зрозуміли, що це майже все, що там у нас усередині. З добре вивчених функцій вагуса, так називається цей нерв, варто виділити його здатність знижувати тривожність і тим самим запобігати депресії. Блукаючий нерв управляє парасимпатичною нервовою системою, яка запускає процеси розслаблення. Тому якщо вагус у нормі, вам ніхто не робитиме нервів. Для початку ми повинні перевірити, як працює ваш блукаючий нерв. Найпростіша вправа – це відновлення серцевого ритму. Спочатку запишіть пульс у стані спокою. Потім позаймайтеся десять хвилин активними фізичними вправами і після закінчення заміряйте ритм через дві, чотири і шість хвилин. За дві хвилини він повинен зменшитися на двадцять чотири удари в хвилину, за чотири на сорок вісім, а через шість хвилин його частота вже має максимально наблизитися до стану спокою. Наступний тест дасть вам інформацію не тільки про блукаючий нерв, а й про роботу вашого кишечника. Беремо дві столові ложки кунжутного насіння, насипаємо їх у склянку води і випиваємо воду із зернятками, але не жуємо їх. Засікаємо час. Приблизно через дванадцять годин після процедури при поході в туалет придивляємося, чи не з'явилися зернятка. Оптимальний проміжок часу їх появи між дванадцятьма і шістнадцятьма годинами. Якщо вони з'явилися пізніше, у вас негаразди з функціями і кишечника, і нерва. Ми сподіваємося, що у вас все гаразд, але рекомендуємо блукаючий нерв іноді тренувати. Завтра, між прочим, ми будемо говорити з тренером, який не тренує блукаючий нерв, а тренує людей. За посиланням в описі подкасту скачайте набір вправ для блукаючого нерва. Вони досить прості. На сьогодні у нас все. Дякуємо за три хвилини вашої уваги. Приходьте завтра слухати нашого особливого гостя. Вона журналіст, яка змінила професію та стала фітнес-тренером. Ми впевнені, вам сподобається наша розмова. До побачення, до завтра. Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya точка world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.